Отже, сьогодні ми з вами продовжимо говорити про типи текстів. Уявлення взагалі про це правило, про ці правила ви маєте ще з початку з третього класу, так, більш детально ми вже їх розглядали. Вчора на уроці розглядали з вами ці типи текстів, вчилися їх відрізняти один від одного, так? І сьогодні, звичайно, ми продовжимо це робити. Тому ви відступили два рядочки вниз, записали сьогоднішнє число класна робота, так, 3 травня класна робота, хто ще забув. І ми переходимо спочатку, як завжди, до повторення. І так, подивіться, будь ласка, ось вам, так, найменша одиниця мовлення. Це що?
Літера.
Дім, не пугай мене. Тут відповідь уже написана.
Звук.
Звук. Тому що звуки ми промовляємо, а літери ми що робимо?
Пишемо.
Пишемо. Ми говоримо ми звуками.
Ні.
Тому найменша одиниця мовлення – це звук. А найменша, найпростіша одиниця письма – це вже будуть літери. Так? Тому що ми пишемо літерами, а говоримо звуками. І звуків ми складаємо що?
Склади.
Склади. А зі складів уже утворюємо
Слова.
слова. Зі слів складаємо речення, а із речень
Речення. Складається текст.
текст. Якщо ви подивитеся на ось цей порядок, то частково можна згадати весь четвертий клас. Четвертий клас ми почали з вами опрацьовувати з теми звуку і складів. Потім розглядали будову слова і різні частини мови, так, іменники, прикметники, які слова належать до дієслова, які слова належать до числівника. Потім вивчали тему речення, слова об'єднані між собою за змістом, а тепер почали на кінцівку вивчати тему тексту. Так? Тобто ось вам, в принципі, весь четвертий клас і всі ті теми, які ми вивчали. Бо ми всі їх вивчали в послідовності, так, поетапно, що від чого утворюється. І так, давайте згадаємо правило. Аріна Писарєва, скажи мені, будь ласка, що таке текст?
Текст це така, така, така.
Арін, тільки мікрофон включи. Що таке текст?
Я забула.
Текст – це речення,
Текст це речення,
які що?
які зв'язані між собою за змістом.
Абсолютно правильно, так. Це речення, які зв'язані між собою за змістом. Тому текст завжди, кожен текст може мати спільну тему. Так? То і до тексту ми можемо дібрати заголовок, тому що всі ці речення у тексті, вони пояснюють якусь одну тему. Якщо в цьому реченні, в цьому наборі так, тексті є різні теми, і ви не можете визначити якусь одну загальну, то більш за все це не текст, це просто набір різноманітних речень, якщо ви не можете визначити одну спільну тему. Кожен текст умовно розподіляється на три частини. На які частини, Діма Касьян, розподіляється текст?
На зачин, основну частину і кінцівку.
На зачин, основну частину і кінцівку. Правильно. Діма Кікєв, які типи тексту ти пам'ятаєш? Чотири їх.
Типи тексту: текст есе, текст міркування, текст опис і текст розповідь.
Абсолютно правильно. Ну, ти почав чомусь з кінця, загалом починають з тексту розповідь, так? Розповідь, опис, міркування, есе. Але в цілому ти назвав їх абсолютно правильно. Добре. Скажіть мені, будь ласка, скажи мені, будь ласка, Андрій Греченко, у тексті розповіді, чому він так називається, цей текст? Текст розповідь. Чому саме текст розповідь? Тому що у ньому що? Чого він розповідь?
Я.
Ну, що там говорить?
Тому що у тексті розповідь про щось, Дім, розповідається.
Розповідається.
У тексті розповідь про щось розповідається. Наприклад, як я провів вихідні. Я спав дуже довго, відпочивав від насиченого тижня, потім прокинувся, мама приготувала смачненьких пиріжечків, я наївся, потім пішов кататись на велосипеді. Ось вам текст розповідь, так? Текст опис, Аріна Кармазіна, це текст, в якому
Про щось описується.
є детальний опис чогось, так? Наприклад, моя сестричка. У мене є сестричка, або в мене є братик, так, він менший за мене, в нього великі карі очі, коротке волосся русяве, так, чарівна посмішка, веснянки на носі, він дуже активний. Тобто, якщо є ось такий детальний опис, це текст-опис. І далі найцікавіше – це текст міркування і текст есе. Текст міркування, Діма Касьян, це той текст, у якому
Про що міркується?
Тобто в зачині є що?
Це там питання.
Що є питання, правильно, для роздумів, так? В зачині буде якесь питання для роздумів. В основній частині буде розкриття, а у кінцівці підсумок цих роздумів. Так, наприклад, чому небо здається блакитним? Ось вам текст міркування. Далі роздуми і потім висновок. Так от, чому, дивлячись на небо, нам здається, що воно блакитного кольору. Так, ось вам той приклад тексту міркування. І текст есе.
Текст там, де висловлюються якісь враження про щось, і в кінці завжди буде якийсь висновок.
Тобто у тексті есе є що? Власні
Ну, ви ж думки про щось.
думки, власні враження. Тобто, так, чи мені це подобається, чи не подобається, чи мене це лякає, чи я був здивований. Тобто це текст есе. Добре, і так, хвилинку каліграфії прописали, будь ласка, чергування весь рядочок великої та маленької У, великої та маленької Ч. Один рядочок.
А то по одному рядочку?
Ні, в одному рядочку велика У, потім маленька У, потім велика Ч, потім маленька Ч. Ось так.
Так, поки не закінчиться рядок, да?
І так, поки не закінчиться рядок.
Добре, Катерина Юріївна. Скільки у нас вправ?
Велика У, маленька У, велика Ч, маленька Ч.
Екатерина Юрівна.
А,
Великі У і Ч дуже схожі.
так, схожі, так, тому деякі дуже люблять там якісь свої придумувати написи, свої схеми щодо написання. Букву Ч дуже люблять писати як маленька, тільки збільшена, тому ми і повторюємо саме цей правопис. І так, зараз ми будемо з вами працювати, як і вчора. Пишете, будь ласка, вправо, просто пишете вправо без номеру. Вправо, просто вправо без номеру. Поставили циферку 1. Перед вами текст. Кожен зараз усно читає цей текст і записує. Це його тип. Чи це текст розповідь, чи це опис, чи це міркування, чи це есе.
А как записать? Просто слово, есе, розповідь.
Просто став. Да, ти що? А ти вчора слухав мій відеоурок? Угу.
Слухав.
Я бачу. Ставимо цифру 1 і пишеш текст розповідь, або текст опис, або текст міркування, в залежності від того, що це за...
Або текст есе.
Або текст есе. Поставили одиничку, написали текст який-то там. Ось перед вами перший текст, і ви вже записали. В принципі, то можна навіть текст не дочитувати, вже все зрозуміло. Так, що це за текст?
Так.
Чи це розповідь, чи опис, чи міркування, чи есе. Наступне, другий, поставили другу циферку 2.
О. Тому там, які псують квіти і городину.
Городину. Мається на увазі рослинки, ну, те, що на городі там різні рослинки, тваринки, такого плану.
А, понял.
Катерина Юріївна, а тут у цій праві може бути таке, те, що текст опис і опис повторюються?
Ні, не може такого. Тут кожен тип різний.
Ні.
Так.
Тому визначайте, що це за текст. Тип
Так.
другий.
А ми потім будемо перевіряти? Я вже.
Ти мені спочатку покажеш те, що ти записав, а тоді звіримо.
Ой.
Я все.
Так, наступний, будь ласка.
А.
А ну, чому це не
Тут перше речення вже зрозуміло, який це текст.
Ну так.
Ну, хто вчив правила, тому зрозуміло. Будь ласка.
Ну, тільки що нам розповідали.
Пиши давай.
Ама.
розповідний опис і міркування?
Чи це текст розповідь, чи опис, чи міркування, чи есе. І записали. В залежності, що це за вашому за текст.
Ну, я медленно исключение уже последний текст.
Є. І так, дивимося, повертаємося.
А тільки три?
Перший, о, так, три. І так, це перший текст був текст
Опис.
Опис.
опис. Звичайно, це текст опис, тому що ми бачимо розказаний детально, як виглядає сонечко, так, який розмір, довжина, яке забарвлення, які зустрічаються види, так, тобто повністю все про їхню зовнішність. Це є текст-опис.
Далі перед вами це що був за текст?
Розповідь.
Розповідь.
Текст розповідь, абсолютно правильно. Немає ніякого опису, те, що Діма казав, да, питав, текст опис, немає тут ніякого опису. Що тут описується? Подивись уважно.
Воно спочатку показалось, потім я зрозумів, що це розповідь.
Це звичайний текст розповідь, немає ніякого опису, все розповідається просто. І третій – це текст.
Есе.
Міркування.
Міркування.
Це текст міркування.
Міркування.
Абсолютно правильно. Це текст міркування. Те, що сказали, так з першого речення зрозуміло, тому що в зачині є якесь питання для роздумів, так? Тому, відповідно, це міркування, якщо є питання для роздумів. Згодна. Ось, дивіться, будь ласка, вам підказки. Текст опис, весь текст буде відповідати загалом на питання який. Який мій братик, яке це сонечко, який сьогодні був день, так, чи то сонячний, чи хмарний, чи веселий, чи сумний, так, тобто який. Текст розповідь відповідає на питання, що робить, як пройшов мій день, як я відсвяткував день народження, що я планую робити на літніх канікулах, так, тобто, яка дія, що я роблю, так, які дії я виконую. І текст міркування найчастіше відповідає на питання чому або що мені треба. Тобто якесь питання, так, роздуму. Є. І так, пишемо, будь ласка, вправа. Пишемо, будь ласка, вправа. І так, записуємо першу загадку. Першу загадку, ось вона. Стоїть на дорозі на одній нозі, шапочку, просто вправо і записуємо загадку.
Просто впала.
Пам'ятаємо, що загадка записується як що?
Як
Як вірш, так як показано в підручнику.
вірш.
Так? Тому пишемо стоїть на дорозі, з нового рядочку, на одній нозі, шапочку має та нікого не вітає. Так, абсолютно правильно.
Це гриб.
Це гриб, абсолютно правильно. Тому під низом написали гриб, як відгадку, так, з нового рядочку записали відгадку гриб. Записали відгадку гриб. Угу. Скажіть мені, будь ласка, який цей тип цього тексту?
Опис.
Опис.
Текст опис, правильно, в дужках біля відгадки, в дужках написали текст опис.
Загадки це текст опис завжди майже.
Абсолютно правильно. Подивіться, будь ласка, на другу загадку. Ми її записувати не будемо, але подивіться. Кругле, наче м'ячик, кинеш, а не скаче, на дотик гладеньке, на смак солоденьке. Це що таке?
Яблуко.
Мгм.
Яблуко. Але знову ж таки, дивіться, що це за текст? Текст-опис. Тому що загадка загалом, для того, щоб розгадати загадку, вам треба що? Описати якісь основні ознаки, за якими ви зможете відгадати той чи інший предмет. Так, зелений колючий, в салаті смачнючий.
Ого.
Огірок, так, тобто ось вам основні ознаки сказала, що він зелений, що є колючки, що готують з нього салат. Все, ви здогадалися, що це огірок. Я описала основні ознаки, так, і за ними ми з вами визначили. Тобто текст опис і це текст також опис.
Кактус.
Є. Дивимося, будь ласка, остання вправа для вас. Пишемо вправо. Пишемо вправо. Подивіться, будь ласка, нам треба замінити малюночки словами і записати текст. Існує думка, що за кількістю
Точок.
крапочок пишемо з абзацу з великої літери.
Точок.
Існує думка, кома, так, не пропускаємо. Що за кількістю крапочок де?
Крилах.
Ну, крила це у великого птаха, а у маленького його сонечка це
Крильця.
Вітер.
крильця, так, бо крила, ну це ти прямо там уявила таку комаху величезну. На крильцях.
На крильцях сонечка.
На крильцях, там не написано, там просто крильця намальовані. Існує думка, що за кількістю крапочок на крильцях можна визначити
Вік. Сонечка.
Можна визначити
Це порода.
Вік сонечка.
Сонечка.
Угу. Існує думка, що за кількістю крапочок на крильцях можна визначити вік сонечка. Це не так. Так, наступне речення, там ми нічого не замінюємо, просто його списуємо. Це не так. Угу. Далі що ми пишемо?
Крапочки.
Крапочки
На
на крильцях.
З нового рядка чи як поміститься?
Підождіть.
Як пойміть, це текст, як зміститься.
А це
Крапочки на крильцях вказують, і далі без змін пишемо, так? Вказують на належність до різних видів.
Є, наприклад, трьохкрапочний.
Крапочки. Не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Зараз. Крапочки на крильцях вказують на належність до різних видів. Так? Належність до різних видів. Угу. І все життя.
У сонечка одне число крапочок.
Правильно, і все життя у сонечка одне число
Крапочок.
крапочок. Угу. Одне число крапочок. І все життя у сонечка одне число крапочок.
Існує думка, що за кількістю крапочок на крильцях можна визначити вік сонечка. Це не так. Крапочки на крильцях вказують на належність до різних видів. І все життя у сонечка одне число крапочок. В кожному реченні, хто записав, визначили, будь ласка, підмет і присудок.
Так. Підмет.
Життя. Это божа корівка.
Ну, тут дуже легко це.
Угу. Я нагадую, що не завжди у реченні є і підмет, і присудок.
Так.
В цьому тексті саме так.
Може, це.
І так, давайте дивитись. Існує думка, що за кількістю крапочок на крильцях можна визначити вік сонечка. Підмет.
Думка.
Думка.
Угу. Думка, думка що робить?
Що робить існує?
Існує.
Існує. І...
Існує.
Угу. Так, це перша частина, так, а в другій частині за кількістю крапочок на крильцях можна визначити вік сонечка.
Може визначити?
Можна визначити, тільки є що? Присудок, так, підмета немає. Тому що за кількістю кого чого крапочок, де на крильцях, тобто можна визначити,
Можна визначити. Тобто там два слова.
це два слова, один присудок, так, присудок. Угу. Далі. Крапочки на крильцях вказують на належність до різних видів.
Що крапочки, що роблять вказ.
Крапочки вказують.
Крапочки вказують, правильно. Підмет крапочки, так, що крапочки, крапочки що роблять? Вказують. Це присудок. Згодна. Угу. І все життя у сонечка одне число крапочок.
Немає.
Життя.
Прям. Єсть, підмет єсть.
Життя. Життя.
А,
Сонечко, сонечка,
Я.
Число.
сонечко.
Так.
Що? Число.
Що?
Число. Що? Число. Число яке? Одне. Число чого? Крапочок. Число у крапочок у кого? У сонечка.
Сонечко.
Число й коли?
Все життя.
Все життя. Тобто все залежить від слова число. А якби було написано «і все життя у сонечка є одне число крапочок», то б є було присудком.
Понятно.
Але в цьому випадку присудка просто немає. І наостанок давайте визначимо тип цього тексту.
Текст
А, розповідь.
Текст розповідь, звичайно. Під низом написали текст розповідь. Текст розповідь через дефіс пишеться, пам'ятаєте, так? Текст розповідь. Тому що це не текст опис, оскільки немає детального вигляду, так, зовнішнього вигляду опису сонечка, як у першому тексті, так, який ми розглядали, не підходить. Немає ніякого питання, ніяких роздумів. Якби було сказано, чи правда, що кількість крапочок визначає вік сонечка, то це б уже було текстом міркування, так? А якщо в нас просто йде розповідь про думку, яка існує серед людей, то це звичайний текст розповідь. Дома ви ще опрацюєте практичну інтерактивну вправу. Там вправа схожа до тієї, яку ви виконували вчора вдома. Будуть з'являтися різні тексти, вам треба буде визначити їхній тип. Чи це текст розповідь, чи опис, чи міркування, тобто визначити типи текстів і надіслати, як завжди, фото виконаної роботи. На цьому ми з вами закінчуємо. Переходьте, будь ласка, можете до відпочинку, обіду.